Псевдо «Наркоз», військовослужбовець 77-ї окремої аеромобільної Наддніпрянської бригади ДШВ ЗСУ, старший ординатор медичної роти відділення лікування, родом із Житомира. В цивільному житті він був лікарем-анестезіологом. До 77-ї бригади доєднався в лютому 2025-го. До того, з 2014 по 2015 роки служив у лавах 95-ї окремої десантно-штурмової бригади. З 2015 по 2025 служив в 199-му навчальному центрі ДШВ, начальником медичної служби. В лавах 77-ї бригади працював безпосередньо на стабілізаційному пункті на Ізюмському напрямку на Харківщині. Зазнає, характер бойових дій кардинально змінюється через масове застосування нових технологій на полі бою і в першу чергу безпілотних.
Якщо трошки відкотитися так на років 11 назад, після Майдану я долучився добровольцем до 95-ї бригади. От, на початку березня це було. От, я був на той момент призначений на посаду начальника медичного пункту 2-го аеромобільного батальйону. От, і весь шлях 14-15 рік я пройшов у складі цього батальйону, цієї славетної бригади Житомирської. У 15-му році я звільнився по першій хвилі мобілізації, от, але в 15-му ж році назад призвався в армію, уже на посаду начальника медичної служби, тоді новоствореного 199-го навчального центру ДШВ. Прослуживши там 10 років практично, в лютому місяці цього року долучився до 77-ї бригади. Це було моє особисте бажання. Ще на початку, як ми формували цю бригаду, вона формувалася на наших теренах житомирських. От, і було бажання тоді. От, але так сталося, що через 3 роки бажання і мрія збулася. Все моє БЗВП в 2014 році це були збори на початку березня. От, і було бажання залишитися в Збройних силах. Безпосередньо в десантних військах. Це була ще мрія дитинства. От, але обставини складалися і життєвий шлях так, що була школа, було медичне училище, от, був медичний інститут в Вінниці імені Пирогова. От, а потім уже це було не актуально, але бажання десь тако глибоко в душі воно залишилося і, на жаль, реалізувалося вже в часи буремні для України. Дещо набувалося в ході бойових дій, дещо діставалося із пам'яті з книжками.
От. Ну і слухати командирів, <laughs> слухати свого командира безпосередньо. Я проходив інструкторський курс в 2015 році, на початку, січень місяць. От. Потім в 2016 році я удосконалювався в Естонії на курсах, от, отримавши сертифікат. От, в 2015 році ще безпосередньо у нас тоді заїхали перші інструктори з Британії на навчальний центр. От, і потім з британцями неодноразово, які були у нас в навчальному центрі, там також проходив, отримували сертифікати. Я до відрядження в Кривий Ріг працював на стабілізаційному пункті.
Працював армієць Наркоз за своїм медичним фахом в стабілізаційному пункті на Ізюмському напрямку в Харківській області. І якщо за часів АТО ООС у поранених військовослужбовців часто були кульові поранення, то тепер вони майже не зустрічаються, переважають осколкові.
В основному всі поранення це зараз мінно-вибухові. Кульових ми практично в очі не бачимо на сьогоднішній день. Характер війни змінився, от, і основне це дрони. Всі ураження від дронів. Або скиди, або прямі FPV-шки, травми кінцівок, множинні осколкові, черепно-мозкові травми. Такі є. Буває по-різному. Якщо брати середнє арифметично, це десь в районі там 5-7 чоловік за добу. Бувають дні, коли більше з цього числа, от, а бувають дні, коли там менше цього числа. Ну, такого, щоб ми були без роботи, практично не буває. Весь 14 рік це було і Карачун, гора під Слов'янськом, і Слов'янськ, Лисичанськ, Піски, оборона ДАПа, Дебальцеве. Навіть коли я був безпосереднім учасником оборони Донецького аеропорту, не дивлячись на те, що я був на той момент лікарем і просто медиком, я не буду називати лікарем, бо це таке, був просто медиком на позиціях, приходилося братися за зброю. В цьому і полягає універсальність. А десантник взагалі, який повністю пройшов курс підготовки, володіє всіма видами озброєння. Я скажу зі свого особистого досвіду, навіть тоді, коли я був просто начальником медичної служби в навчальному центрі, от, приходилося проводити медичне забезпечення навчань у курсантів. От. І на той момент я навіть долучився до, мені дуже сподобалась артилерійська стрільба, от, і мінометна. Так що я мав можливість освоїти <laughs> стрільбу з міномета і з Д-30. <laughs> Не стріляв в центрі тільки з танка і не стріляв з САУ.